Любі друзі, місто Львів, четвер, сьоме березня о тринадцятій нуль нуль відбудеться презентація «Жива зустріч про здоров'я з продуктом клітинного харчування компанії BeEpic». Тема буде неймовірно актуальна, це є головні болі. Спікерами нашої зустрічі буде Орест і Галина Шимко, також Оксана Лужецька. Орест нам розповість про питання головних болів з позиції медика. Оксана з позиції дієтолога і нутриціолога розкладе нам все по поличках, як впливає наше харчування на наше здоров'я. І дякуючи продукту клітинного харчування, як можна оздоровлюватися. Буде багато цікавих людей, які будуть розповідати про свої результати, споживаючи продукт клітинного харчування компанії BeEpic. Радо всіх запрошуємо на зустріч, яка буде відбуватися на вулиці Винниченка, двадцять А. Це є гостинний дім Артистратига. Раді будемо всіх зустріти, бути оточені неймовірно прекрасних людей, позитивних, життєрадісних. Хто не має можливості долучитися до живої зустрічі, долучайтеся до е, онлайн соціальні мережі, такі як Facebook і TikTok, буде трансляція. Тому слухайте, чуйте і здоровійте. Обіймаємо і долучайтеся до нашої дружньої компанії, до нашої команди. Всього доброго, до зустрічі в четвер.